Збираємо гриби вночі під фонарик. Росте смерека така. Така смерека, смерека. Ми так йдемо, світимо супер фонариком і шукаємо гриби. Гриби, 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 гриби. Шукаємо гриби. О! А тут у нас є гриби. Поставимо фонарик збоку. О, тако фонарик збоку світить. О, тако. Тут у нас є білий гриб такий. Красний малесенький. О! А тут у нас, о, ще один красень. Малесенький. І поки що більше у нас нема, але може перевірити. Нема. Під смереку ростуть гриби. Смерека, гриби, пень. О, далі світимо. Фонарик класно б'є. Чик. О, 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 о. О. О, чуть не стали на гриб, бляха. Чуть не стали на гриб. Такий малесенький грибочок. Файнесенький, малесенький. Всім акуратно шукаємо далі. О! О, ще такий у нас є грибочок. О! Такий ще є грибочок у нас. Такі помпулаті грибочки, у нас помпулаті. Помпулаті грибочки. О! О, такий ще у нас є грибочок. Малесенький такий. О, і тут грибочок. Такий красун. Красивий красун. О, і тут грибочок у нас є. О! Такий красень. І собі так світимо. Поки що тут чотири, там трошки. Та й так собі ходимо, збираємо гриби. Але поки що нема ще більше грибів. Напевно, на цьому. О, а ні, ще є гриб. О, о, такий красень. Красунчик. Отакого поставив фонарик, отакого. О, такий бамбулик. Такий на 3 сантиметри десь. О.
О, і тут пампулик такий. О, цей такий грубшіший трошки. Грубшіший, грубшіший. Цей вже грубшіший пампулик. Так, тут у нас побачили. Це бачили, дощ паде. Холодно, голодно. Процес іде. Процес нас триває. Так. Так, там світи, може щось є. Може нема. Тут можемо трохи щось помацати. Нема. Нема. О, а тут знову є. О. Такий пампулик, якби йшов, тобі не бачив, але так. Ставимо під фонарик. О, який красень. І... Ах, суперовий. Просто красавець. І тако собі світимо. Вправо, вліво. Шуп-шуп. Так. Але напевно вже на цьому, я думаю, що кінець, бо то і так багато. Окей, красунчик там. Красунчик. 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 Так, тут нема, тут так підійдемо. Чик-чик-чик. Шуп-шуп-шуп. Тут мох. Все, на цьому кінець. Гасим світло.